Друзі, всіх вітаю! Отакий чудовий, сонячний, засніжений ранок зустрів мене сьогодні у вікно спальні. Дуже подобається, як колишуться на вітрі засніжені метелки міскантусу. Кожний свій ранок я починаю з того, що обходжу кімнати і дивлюся у вікна на свої квіти і рослини. І влітку, і взимку. В отаку пору більш за все мені приваблюють метелки міскантусу. Сьогодні хочу вам показати та розповісти, що цікавенького я купила для саду та корисного для себе. А поки світить сонечко, зовсім невеличка прогулянка садочком. Залишайтеся зі мною. Це наша коніка в палісаднику. А поряд отак ретельно утеплена магнолія. Це ділянка з ремонтантною полуницею. На неї під агроволокно я поклала горщики з хризантемами, щоб не замерзли. А на цій грядці прикопала на зиму горщики з новими рослинами або з тими, що живцювала у минулому році. Гібіскуси, бадани, міскантуси, клематіси, гейхери. Повертаюсь до хати. Моя цуга канадська у великому кашпо зараз стоїть біля ганку. Росте у мене вже другий рік. Я купила її достатньо дорослою рослиною. Як ви вважаєте, буде з неї якийсь толк у обмеженому об'ємі чи ні? Я дуже її хотіла і потім вирішила все ж таки купити, а місця в саду у мене нема. Ну ось, нагулялися, Володя з'їздив на пошту і будемо дивитись, яку неймовірну рослину я купила. І чому саме цю?
В нашому садочку засаджено вже кожний клаптик землі. Але таких рослин, що прикрашають сад взимку, хвойних, вічно-зелених, недостатньо. Я шукала компактну, яскраву рослину, і я її знайшла. Це скімія японська рубела. Рослина не дешева, тому я попросила фото. Мені сподобалось, і я замовила дві. А зараз подивимось, що я отримала. Упаковано професійно. Горщики ретельно зафіксовані. Я просто в захваті від цієї краси і якості рослин. Саджати буду одну у квітнику напроти вікна, щоб милуватися вранці, а другу у кашпо. А поки що пересаджу у більший об'єм. Добре рости скімія буде тільки у кислому ґрунті. Друзі, я вас дуже прошу, у кого росте скімія, поділіться, будь ласка, в коментарях особливостями її вирощування в наших умовах. А вперше побачила я цю скімію в неймовірно красивому садочку пані Наталі. Її канал називається Наталі Янсен. І я дуже вдячна Наталці за її красиві фото. А тепер подивимось, що я цього разу отримала для здоров'я та краси. Ну, можливо, для краси те дуже гучно сказано. Скажімо так, щоб краще виглядати. Я робила замовлення на iHerb ще напередодні Нового року. Була гарна знижка двадцять п'ять відсотків. Але у мене не було нагоди та і настрою показати вам це. Вітаміни, мікроелементи, харчові добавки, косметику по догляду я замовляю на iHerb не перший рік. Почнемо зі здоров'я, що я замовила на цей раз. Взагалі здоров'я та краса нероздільні, я маю на увазі суто для здоров'я. Перевага iHerb в тому, що ми купляємо товари гарної якості без посередників, тобто за нижчою ціною. Я порівнювала ціни з нашими аптеками колись. Якщо сума замовлення дві тисячі, не менше дві тисячі двісті п'ятдесят гривень, то постачання безкоштовне. Та ще знижка двадцять-двадцять п'ять відсотків і виходить дуже вигідно. Перше – це глюкозамін з хондроїтином.
Це незамінний препарат для тих, у кого є проблеми з суглобами, особливо під час загострення в осінньо-зимовий період. Саме оцей, який містить М С М у складі. Мені він дуже допомагає, єдине, що приймати треба курсами по два-три місяці. Час від часу я замовляю отакий повний комплекс вітамінів групи Б. Він сприяє зміцненню імунітету, підвищує працездатність, належному функціонуванню головного мозку та серцево-судинної системи. Це дуже корисно після досягнення, скажімо так, певного віку. Екстракт гінкго білоба. Це дуже корисна для нас дієтична добавка, без Г М О, глютену та сої. Підтримує кровообіг у мозку та покращує когнітивні функції. Це, що стосується безпосередньо здоров'я та гарного самопочуття. Прибираємо. Для покращення стану обличчя я замовила дві отакі сироватки. Це сироватка для набрякших очей з вітаміном Е, гіалуроновою кислотою та кофеїном. Нам обіцяють, що вона усуває набряки, зміцнює та підтягує шкіру навколо очей. Подивимось. Я купила її вперше. А ця сироватка з колагеном для шкіри обличчя та шиї. У мене залишилося ще трохи з минулого разу, але дуже гарна акція, тому я ще замовила. За рейтингом вона посідає перше місце у категорії колаген та друге у категорії зволоження. У використанні ці сироватки дуже економні, тому на рік їх точно вистачить. І ще хочу вам порадити з минулих замовлень, бо сезон садових робіт вже не за горами, отакий сонцезахисний крем. Коли ще в Донецьку дерматолог мені призначив, у мене були проблеми з родимками на обличчі, використати сонцезахисний крем круглий рік з еф пе еф не менш п'ятдесят. Чесно кажучи, взимку я про нього забуваю. Оцей флакончик я використовувала минулого року з весни до осені на обличчя, а влітку в спеку на відкриті ділянки тіла, руки, шию. І ще немало залишилось. Дівчата, іще одна порада для тих, у кого є проблеми з пігментними плямами. У мене така проблема є. Ну, вона є у багатьох жінок нашого ніжного віку. Я довго шукала і знайшла отакий крем саме від пігментних плям.
Ось тут, на оцих ділянках. На таких, на опуклих ділянках обличчя з'являються оці пігментні плями, тому я з ними борюся. Ну, а так як я дівчинка темноволоса, темноока, у мене, у мене є до цього схильність. Забула сказати ще про одну річ. Оце лимонна олія. У поєднанні з червоним кремом від пігментних плям я їх, я її використовую для рук. Отак поклала крем, капнула краплю олії і розмазала рука об руку. Можливо, це і не допомагає так, як нам хотілося би. Але я в таких випадках взагалі кажу, я не знаю, як би було без цього. Тому я застосовую такі засоби. Побачила за своєю спиною нашу стелю. Заодно покажу, у якому стані. Пліточку Володя вже пофарбував, вона як новенька, чиста. І на цьому тижні нам обіцяли приїхати зробити стелю. І в цій кімнаті буде все окей. Ну, раз таке діло, подивимось, що у гостьовій кімнаті. У такому сталі, стані вона зараз. Чисто прибрана, диван накритий простирадлом тимчасово. І теж повинні зробити стелю. Я вже розповідала, що от цю шафу ми не змогли дістати із-за радіатора. Тому Володя зробив отаку планку, закріпив її до шафи однієї і іншої. До цієї планки буде прикріплена стеля. Пофарбуємо шпалери і залишиться задекорувати камін. І буде у нас просто декоративний камін у цій кімнаті. Ну ось на сьогодні, мабуть, і все. Сподіваюсь, вам було цікаво. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Про свої враження пишіть, будь ласка, у коментарях. Дякуємо захисникам за цей день і слава Україні!